С Б У затримала одного з лідерів кримінального середовища в Кривому Розі, який майже десять років намагався тримати в страху місцевих жителів.
С Б У проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці в умовах воєнного стану. У результаті спецоперації у Дніпропетровській області затримано одного з лідерів кримінального середовища регіону, який майже десять років намагався тримати в страху місцевих жителів. Зловмисником є неодноразово засуджений кримінальний авторитет, так званий смотрящий за Кривим Рогом. Саме він причетний до численних фактів обкладання даниною представників малого і середнього бізнесу. Для цього брав участь у вирішенні штучних конфліктів, які для місцевих підприємців створювали підконтрольні йому злочинні угруповання. За вирішення спору кримінальник отримував свій відсоток від загальної суми вибитих грошей. У разі відмови сплачувати борги учасники банд погрожували потерпілим та їхнім родичам насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Крім того, зловмисник був на постійному контакті з представниками злочинного середовища Р Ф, у тому числі з російськими злодіями в законі. З ними періодично координував свою незаконну діяльність та вирішував питання щодо наповнення так званого общака. Все це негативно впливало на криміногенну обстановку в регіоні та розхитувало внутрішню ситуацію у Кривому Розі. Співробітники С Б У поетапно задокументували факти незаконної діяльності фігуранта і затримали його на спробах чергового отримання грошей за вирішення спірних питань з бізнесу. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ять прим. один Кримінального кодексу України «Встановлення або поширення злочинного впливу». Планується обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення.